Слава Господу Богу! Дорогі телеглядачі! В попередніх телепередачах ми намагалися висвітлити вам основні моменти домобудівництва спасіння роду людського. Мова йшла про те, як Господь Бог з любові творить світ, видимий і невидимий. Творить людину по своєму образу, обдаровує людину царським достоїнством і вічними благами, оселяє її в раю, дає їй можливість набувати подобу Божу через дотримання єдиної заповіді. Коли людина порушила заповідь Божу по намові диявола, вона зробилася непридатною жити в раю. Виганяючи людину з раю, Бог дав обіцянку про спасіння людини. Адже людина, впавши у гріх, втратила вічне блаженство та вічне життя. Сам Син Божий, Господь наш Ісус Христос, прийнявши людську природу від Пречистої Діви Марії Духа Святого, бере на себе повинність спасти рід людський. Даруючи людині спасіння, Ісус Христос забажав здійснити його, показуючи найвищу степінь покаяння і покори Богу Отцю. Чому саме в такий спосіб Господь здійснив наше спасіння? Давайте пригадаємо. Ще в раю диявол під виглядом змія підійшов до людини, спокушуючи її порушити заповідь Божу. Правильно було, якщо б людина послухалася голосу Божого, а не голосу диявола. Маючи дар Божий, свободу вибору, людина зловжила ним і повірила, на жаль, не своєму Творцю, а дияволу. Таким чином гріх увійшов в людську природу. Проявивши непокору, людина втратила райську насолоду і життя вічне. Тепер, щоб отримати спасіння, людина змушена була проявити жаль за свої гріхи і покору перед Богом в найвищій мірі. Але людина і надалі схилялася до гріха. Для отримання спасіння людських зусиль, як виявилося, було недостатньо. Але з іншого боку, показати покору перед Богом в найвищій мірі повинно бути проявом акту доброї волі самої людини.
Давайте ще раз, дорогі брати і сестри, підсумуємо самі для себе. Людина згрішила, проявивши непокору перед Богом, через що втрачає рай і життя вічне. Щоб повернути втрачене блаженство, людина змушена була покаятись і проявити величезну покору перед Богом. На жаль, цього не сталося. Тоді сам Син Божий, Спаситель Господь наш Ісус Христос, будучи Богом, стається людиною. Він приймає осквернену гріхом в Адамі людську природу, щоб принести Богу Отцю щире покаяння і покору в ім'я людини. Покаяння Ісус Христос приніс на річці Йордані, коли хрестився від Івана Хрестителя, омивши гріхи людські водами. Іван Хреститель, знаючи, що перед ним стоїть посланець Божий, спочатку не дозволяє собі хрестити безгрішного, а тому каже, що мені треба хреститися від тебе. Але Господь відповідає: облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду. Ісус Христос був покірним перед Богом Отцем, тому що все Його земне життя було виконанням волі Божої. Він часто говорив: бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене. Наближалися дні Його хресних страждань. Будучи істинним Богом, Він знав, які неймовірні страждання мусить перенести його людська природа. Найстрашніше, що ці страждання повинні були закінчитися ганебною смертю. Він, як людина з кров'ю і потом молиться Богу Отцю, щоб уникнути цієї долі. Отче, о коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене. Проте знає, що для дарування людям спасіння змушений упокоритися аж до смерті. Тому молитовно промовляє: а втім, не моя воля, а твоя нехай буде. Вершиною покори Богу Отцю став Голгофський хрест, на якому був розіп'ятий ради нас, людей, і ради нашого спасіння, Спаситель світу, Син Божий, Господь Ісус Христос. Хрест став всесвітнім жертовником, на якому була принесена жертва за гріхи усього світу. З вашого дозволу, час, який залишився до кінця телепередач, присвятимо темі шанування Хреста, на якому був розіп'ятий Спаситель.
Тим більше, що цими днями Свята Православна Церква святкує дні Святого Великого Посту, третя неділя якого названа Хрестопоклінною. У цей воскресний день священнослужителі кладуть хресне знамено посеред церкви, щоб віруючі мали можливість поцілувати святиню. Часто з боку неправославних конфесій чути докори в бік православних. Наприклад, чому ви, православні, зображуєте на своєму тілі хрест? Або чому ви на грудях носите хрест? Адже у Біблії про це не написано. Чому ви поклоняєтеся хресту і цим порушуєте другу заповідь? Адже хрест є творінням рук людських. Коли ви шануєте чи зображуєте на собі хресне знамено, ви, мовляв, розпинаєте Ісуса Христа. Такі сміливі зауваження змушують нас, православних, глибше досліджувати такого роду питання, щоб, по-перше, самим утвердитися у правдивому вченні, а по-друге, навчитися захищати православне вчення, опираючись на Святе Письмо і Святе Передання. Найперше слід сказати, що дійсно за часів Старого Завіту хрест був символом тортур, болі, знущання і смерті. На ньому розпинали найбільш злісних розбійників. Було принизливим зазнати смерті на хресті, але Господь неодноразово говорив своїм учням, що йому належить постраждати на хресті. На початку нашої розмови ми говорили, що Спаситель на своєму прикладі показує, як людина повинна коритися Богу. Апостол Павло пише: він був покірний аж до смерті хресної. Іншими словами, Син Божий благоволив через хрест принести Богу цю покору, добровільно і свідомо принижуючи себе. Прийнявши смерть на хресті, Господь показує нам шлях до оновлення і освячення. Він полягає у приниженні і самовідреченні від свого гордого і амбіційного «я». Це нас примушує принизитися, а Господь обіцяє за це нас піднести. З часу Ісуса Христа хрест перестає бути символом страждань і смерті, а набуває нового значення в Ісусі Христі. Хрест стає для нас символом воскресіння та життя.
Апостол Павло пише у своєму посланні до Солунян: «Бо коли ми віримо, що Христос помер і воскрес, так і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним». Хрест стає зовнішнім символом нашого спасіння. Тому коли православні християни шанують хрест Христовий, цілуючи його, або з вірою носять його на своїх грудях, або увінчують ним свої храми, або зображають його на своєму тілі, або просто моляться перед ним, то вони не розпинають знову Ісуса Христа і не порушують другу заповідь. А як говорить апостол Павло, проповідують розп'ятого Христа. Той же самий апостол пише про хрест Христовий. Бо слово хресне для загиблих безумство є, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Отож, для нас, православних, хрест являється святинею, освяченою кров'ю самого Бога. Почувши це твердження, природньо може виникнути ще одне запитання такого роду. Так, дійсно, Біблія вчить, що Спаситель приніс себе в жертву на хресті, пролив на нього свою невинну кров. Але чому ви, православні, вшановуєте не Спасителя Ісуса Христа, а знаряддя, на якому Його розп'яли? Відповідаючи на це запитання, давайте пригадаємо собі історію, яка записана в Біблії, коли єврейський народ ішов пустиною до обіцяної землі. Господь Бог випробовував єврейський народ тяжкими умовами життя в пустелі. Євреї замість того, щоб покласти надію на Бога, не раз нарікали на нього, що, мовляв, немає що їсти і що пити. А та їжа, яку дає Бог, обридла. На бунтівний ізраїльський народ Господь послав отруєних зміїв, щоб жалили їх. І померло безліч людей в той день. І прийшов народ до Мойсея і сказав: «Згрішили ми, помолися Господу, щоб він відігнав від нас змій». І молився Мойсей за народ. І сказав Господь Мойсеєві: «Зроби собі мідного змія і вистав його на прапорі. Якщо вжалить змій кого-небудь, ужалений, глянувши на нього, залишиться живим». І зробив Мойсей мідного змія і виставив його на прапорі. І коли змій жалив людину, вона, глянувши на мідного змія, залишалася живою.
Господь забажав спасти людей через споглядання символічного зображення. Найбільш видатні отці та вчителі церкви вчать, що зображення змія було прообразом Христа, на якому Спаситель здійснив спасіння роду людського. Як в одному, так і в другому випадку Господь благоволить подавати людям благодатні дари через молитовне споглядання цих символів Божих. Свідоцтвом того, що хрест є святиня, через яку діє благодать Божа, є безліч беззаперечних фактів, які мали місце декілька десятків років тому назад, в атеїстичний час. Радянська влада, яка хотіла знищити віру в Бога, руйнувала все, що нагадувало людині про Господа. Храми, монастирі, ікони, хрести. Над людиною, рука якої піднялася, щоб зняти хрест з купола церкви, або сквернити дім Божий, або поглумитися над іконою, чи зробити щось інше, сміючись з віри. Як правило, в дуже короткий час здійснювався суд Божий, нещастя в родині, втрата здоров'я, а часто й смерть. Проте шануймо хрест Божий не з причини страху постраждати, а з причини любові до Бога. На кінець нашої телепередачі коротко пояснимо те, яким чином, згідно давнього передання святих апостолів і святих отців, християнинові слід складати пальці своєї руки, щоб зобразити знамення святого Хреста. Яким чином треба зображати його на собі? Благочестивий християнин повинен складати пальці своєї руки так. Спочатку треба з'єднати перші три пальці своєї правої руки, великий вказівний і середній, для символічного зображення Святої Тройці – Отця, Сина і Святого Духа. А два інші пальці, безіменний і мізинець, притиснути до своєї ладоні на знак двох природ Ісуса Христа – Божественної і людської. Кладемо їх спочатку на наше чоло, потім на живіт, потім на праве плече і нарешті на ліве плече, промовляючи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь Бог через знамено Христове освятить наші тілесні духовні почуття. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!